Вітаю! Мене звати Oleh Prylutskyi, і я хочу, щоб відкритих даних з біорізноманіття ставало більше. В одному з наших попередніх відео ми розглядали, як влаштована таксономія у GBIF, як GBIF розуміє, яка назва відповідає якому таксону, який статус цього таксона, визнаний, синонім, валідний, невалідний. Якщо синонім, то синонім якої назви і так далі. Про це було окреме відео. Сьогодні я хотів би розказати вам про корисний інструмент, котрий доступний на сайті GBIF і котрий дозволяє співставити ті назви, котрі є у вашому локальному файлі, з GBIF Backbone Taxonomy, з опорною таксономією GBIF. Знайти співпадіння, знайти неспівпадіння, і, якщо необхідно, привести таксономію до відповідності опорній таксономії GBIF. Для того, щоб отримати доступ до цього інструмента, необхідно зі стартової сторінки перейти в розділ «Інструменти», зіставлення видів. В англомовному варіанті інтерфейсу це називається Species Lookup. Тут нам пропонують завантажити простий приклад або просунутий приклад. Обидва приклади – це файли, розділені дані розділені комою, тобто в форматі CSV. Про це у мене було окреме відео, як ними користуватися. Якщо у вас вже є готовий такий файл, ви можете прямо сюди його закинути або вибрати в файловому менеджері. У мене поки що його нема, і зараз ми зробимо. Структура цих файлів проста, але я рекомендую все одно завантажити файл прикладу і потім вставити ваші дані в цей файл прикладу, зберегти і вивантажувати назад. Так ви мінімізуєте кількість помилок. Я завантажу простий приклад. Просунутий приклад містить просто більше полів. Кудись собі на локальний комп'ютер. У мене є CSV файл, в котрому всього лише два стовпчики. Scientific name, в котрий ми повинні послідовно внести наші назви видів, і Kingdom, тобто царство. Назви видів можуть бути внесені як завгодно, як бінарна назва, як бінарна назва плюс номенклатурна цитата. Цитата, знову ж таки, може бути різного ступеня детальності, але чим ближче назва виду до форми родова назва, видова назва, автори, повна номенклатурна цитата, тим акуратніше спрацює Lookup Tool і тим краще буде результат. Однак навіть для <clears throat> отак от просто внесених назв, для більшості ситуацій він також спрацює. Тут є два приклади. Я зараз їх видалю.
І натомість прямо в цей файл я внесу, скопіювавши із мого списку видів, назви таксонів. Це перелік представників порядку Lecanorales, котрі трапляються в Україні з продромуса ліхенізованих грибів України. Вони вже розміщені в стовпчик, тому я їх виділю і вставлю сюди. Всі вони належать до царства гриби, тож мені лишається просто вписати fungi і протягти до кінця. Після чого зберегти файл. Форматування і все інше не має жодного значення, адже це текстовий файл, котрий все одно все це втратить. Цей файл у мене готовий, і я можу його закрити. Повернуся в наш браузер, файловий менеджер. І цей файл, я навіть не міняв йому назву, просто перетягаю на червоне коло. Я бачу попередній перегляд мого файла з цими двома колонками Scientific Name і Preferred Kingdom, тобто царство, яке я переважаю. Я можу для контроля натиснути Fungi, але це не обов'язково. І єдину кнопку, котра лишилась, Match to GBIF Backbone. Співставити з опорною таксономією GBIF. Залежно від обсягу вашого файла, скільки там назв, скільки там рядків. Це може зайняти різний час, але для декількох десятків чи сотень записів це займає менше секунди. І ви бачите результат. Як з цим результатом тепер працювати? Колонка перша, котра називається Verbatim Scientific Name, містить назву таксона так, як вона була написана в ваших даних. Preferred Kingdom аналогічно. Наступна колонка Match Type. І ви бачите, що тут є різні варіанти. Навіть зараз в полі зору, тут всього 31 сторінка результатів, на першій сторінці є зелені позначки Exact, тобто точно, і от жовта позначка Higher Rank. Про них ми ще поговоримо. Давайте з першого рядка почнемо. Далі у нас є Confidence 100, виражений в відсотках, імовірність того, що назва, наскільки GBIF Lookup Tool впевнений, що він правильно зрозумів назву. І от як GBIF Lookup Tool вважає, повинно правильно писатися ця наукова назва. Ми бачимо, що тут є відмінність в одній літері. Тут без діакритичного знаку E, тут з діакритичним знаком E. Однак ви бачите, що для GBIF розуміє, що це один той самий таксон, і у нього не виникає з цим проблем.
Також Lookup Tool говорить нам про статус цієї назви. Ми бачимо, що вона accepted, тобто прийнята, ранг таксона, вид, царства, гриби. Я прокручую праворуч. Ви бачите, з'являються навіть клікабельні, ми можемо перейти за цими посиланнями. Класифікація положення організму на дереві життя відповідно до сучасної класифікації. До рівня виду. А от тепер важливий, да, ну і в самому кінці вказано canonical name, тобто та назва родова плюс видова, якщо ми говоримо про вид, котра присвоєна цьому таксонові, і окремо його номенклатурна цитата. Тут, в принципі, загалом все зрозуміло. Давайте я перейду на варіант, котрий у нас висвітився жовтим, Higher Rank. Таксон, котрий ми ввели, називається Alectoria mirabilis, і автор Мот скорочено. Він показує, що з ймовірністю 95% GBIF Backbone Taxonomy не може зрозуміти, що це за вид, і пропонує присвоїти, перенести його на ранг вище, тобто звести до рівня роду. Він впевнений, що це рід Алекторія. Цей рід прийнятий, його ранг рід, все зрозуміло, але що це все означає? Це означає, що в даній ситуації GBIF Backbone Taxonomy не зумів розібратися. Як допомогти йому розібратися, якщо ви знаєте як? Перше, що ми можемо зробити, бувають технічні збої в цьому інструменті. Тобто навіть таксон, котрий присутній в опорній таксономії GBIF, не розпізнається правильно. Можна перевірити це, натиснувши на значок <clears throat> такої ручки біля назви, і спробувати просто ввести в полі пошуку назву таксону. Так, ми бачимо, що ні, все-таки нема Алекторії mirabilis в опорній таксономії GBIF. Є інші представники роду, але не цей. Ну що ж, зрозуміло. Скасовуємо. Наступне, що ми можемо зробити, перевірити альтернативними доступними нам засобами, чи правильно ми внесли вид, і чи, в принципі, він визнається. Цікаво, чому так сталося. Я маю справу зараз з грибами, тому я скористаюсь найпопулярнішим ресурсом для таксономії, швидкої перегляду таксономії грибів Index Fungorum.
Вже є в пошуку це збережено. Пошук. Так, Index Fungorum знає назву під назвою Alectoria mirabilis, котру описав Матика в 1960 році. Давайте ще контрольний постріл. Перевіримо на сайті gbif.org цю назву. Те, що в опорній таксономії GBIF нема, ми вже загалом з вами з'ясували, але, можливо, хтось публікував уже набори даних з цією назвою. Ми бачимо, що в опорній таксономії його нема. Всі чек-лісти, так, є як мінімум один GBIF набор даних, в котрому ця назва <clears throat> фігурує. Алекторія чудова. Ну, що ми тут зробимо? Тут ми насправді не можемо зробити нічого, але я хочу зберегти цю назву так, як вона є. Я не хочу, щоб її звело до роду Алекторія. Тому я натискаю на олівець і натискаю Discard. І у мене вже це поле змінюється на Edited, змінене. Тут не буде цієї назви, я не можу тут вписати її руками, але я візьму її потім звідси. Давайте переглянемо наступні варіанти. От цікавий інший варіант. Алацетрарія окезіана. На 90% точно вона примечилась до назви Алацетрарія акезіана, але ми бачимо, що відрізняється номенклатурна цитата. Але там, де статус, написано не accepted, прийнятий, а синонім. Це означає, що GBIF, опорна таксономія GBIF вважає Алацетрарію акезіану синонімом якоїсь іншої назви. Прокручуємо праворуч і бачимо, що назва, котра у нас в полі species, називається Усноцетрарія акезіана. Тобто, з точки зору GBIF Backbone Taxonomy, цей вид із роду Алекторія перенесений у Усноцетрарія. Зверніть увагу, що в останніх полях Canonical Name і Authorship у нас збережено та назва і та бінарна назва і та цитата, котра, власне, відноситься до імені, про котре ми говоримо. Тобто будьте уважні. Оце назва таксону, вона не обов'язково, GBIF розуміє, що така назва існує, але не обов'язково вважає, що це валідна, актуальна, прийнята сучасна назва для конкретно цього таксону. В даній ситуації він вважає, що це назва, котра є синонімом іншого таксону, а конкретно ось цього. Тобто, з точки, який таксон у нас примечується з точки зору GBIF Backbone Taxonomy, буде написано в полі species.
І в даній ситуації ви бачите, що ця назва відрізняється від тої, котра у нас була використана. І у нас тут не така вже й маленька кількість тих назв, котрих опорна таксономія GBIF вважає синонімами. От іще, перейшовши на наступну сторінку, бачу приклад. Назва Bacidia viridofarinosa. Позначка стоїть fuzzy, тобто неоднозначність. З цією неоднозначністю GBIF Backbone Taxonomy вважає, що це Basidia viridifarinosa. Немає. Ага, я бачу тільки одну відмінність в одній лідері. Тут написано viridofarinosa, тут viridifarinosa. Опорна таксономія вважає, що це синонім іншої назви, і що коректна назва Aquacidia viridifarinosa. Я не буду сперечатись на тему ліхенізованих грибів з опорною таксономією GBIF, але я би хотів перевірити альтернативним джерелом цю назву. Так, індекс Fungorum не знає Basidia viridofarinosa, а viridifarinosa. Таку назву він знає, і він так само стверджує, що коректна назва Aquacidia viridifarinosa для цього таксону. Ця узгодженість, в принципі, не є дивом, тому що основне джерело інформації про гриби для опорної таксономії GBIF – це індекс Fungorum. Але очевидно, що ви, як дослідник, повинні приймати осмислені рішення. Давайте коротко проглянемо ще декілька сторінок на предмет інших неспівпадінь. Переважно у нас трапляються ті самі ситуації, котрі вже траплялися. От іще одна ситуація, коли назва таксона не впізнали зовсім опорної таксономії і пропонують перенести на рівень рода. Отут, відповідно, там, де поле вид із опорної таксономії, немає нічого. Я не буду зараз займатися перевіркою цієї назви, але я натисну Discard, щоб у мене тут не було не тої назви, котра мені потрібна. Якщо ваші дані не дуже великі, є сенс перевірити їх повністю вручну, де необхідно виправити вручну, де потрібно перевірити вручну. Якщо ваші дані дуже великі, ви можете виставити ползунок виключити не приметчені, тобто ті види, котрі не знайшли гарного співпадіння з опорною таксономією, їх просто у вас не буде. Ну, все залежить від розміру ваших даних і специфіки вашого дослідження. Я не буду цього зараз робити. Я натисну кнопку внизу Generate CSV, згенерувати CSV файл. Мені відкриється така от одна велика кнопка, котру я натисну, і формується CSV, інший CSV файл під назвою normalized.csv, котрий я збережу собі на локальний комп'ютер. Я би міг зробити це одразу після того, як Matching Tool <clears throat> завершив роботу. Але я вважаю, що інколи, якщо дані невеликі, корисно продивитись це руками і внести виправлення. Тут є трохи більше полів. Так само verbatim scientific name, те, що та назва, котру ми внесли, scientific name, та назва, до котрої притягнув найближча назва з опорної таксономії GBIF інструмент, цифровий ключ таксона, тип співпадіння, ступінь впевненості у відсотках, статус, в принципі, ті самі поля, котрі ми бачили і в веб-переглядачі. Тільки іще цифрові позначки для ідентифікаторів цих назв у системі опорної таксономії GBIF, якщо вони вам потрібні для певних типів аналізу. Очевидно, ви можете з цими даними працювати як з будь-якими табличними даними, фільтрувати, сортувати, пакетно змінювати, робити те, що вам потрібно. Але якщо у вас є велика кількість назв і вам необхідно співставити їх з опорною таксономією GBIF, то в такий спосіб ви можете отримати перелік видів, назв таксонів, котрі відповідають вашим, і унормувати, привести вашу таксономію у відповідність до таксономії опорної GBIF. Я сподіваюся, цей інструмент буде вам корисним, але закликаю користуватись ним з розумом і по можливості, якщо ваші дані дозволяють, вручну перевіряти сумнівні моменти, тому що, як ви могли бачити, не в усіх випадках опорна таксономія правильно і коректно впізнає таксон, вона теж може помилятись, і ви, як люди, можете помилятися, наприклад, переплутавши декілька літер назви таксону. Користуйтесь інструментом співставлення видів, бережіть себе і будьте здорові!